Всім привіт, мої хороші! Дивіться, що робимо. Деремо стіни, здираємо весь цей нагар, який тут є. Це вже пішли сусідні комнати, бо ту кімнату, в якій була основна пожежа, вже обдерли. Я вже сьогодні попідмітала трохи тут. Отут, бачите, диван стояв. Вигоріло вже, кімната отака. О. Ще там над вікном треба буде трохи стати на стільчика, бо дошкрябати, бо не дошкрябалося. І в куточку там. О. Готовляться кімнати, щоб кидати нову проводку. Стару всю вириваємо, витягуємо, щоб її і близько не було. О. Так що, друзі, від фінансової допомоги я не відмовлюся. Хто скільки зможе, всім буду дуже вдячна. На сьогоднішній день вже є зібрано 5 тисяч гривень. Але щоб кинути проводку по хаті, це мало. Цього не вистачить. Я лишилася, чоловік на війні в ЗСУ, і я серед зими з тим пожаром. І що хоч роби, і ноль в кармані. Так що, хто вже допоміг, дуже велике дякую. Хтось зараз 2000 задонатив, потім 1000 хтось задонатив, і по 100, 50, по 40, по 30 гривень люди кидають, по 500. Вже куплено є ото краска, я вам показувала в тому відео, краска, сніжка, кісточки таке во. І налічкою вже є 5 тисяч гривень зібрано на проводку. Це половина є на проводку. Ще треба така ж сама сума, щоб кидати повністю по хаті нове все виводити. В когось, може, є десь проводка вдома. Може, десь хтось проводив, купили забагато і воно у вас є лишнє, яке вам не буде шкода, я прийму. Виключателі, розетки, люстри, бо поплавилися вже, що з люстрів вже нічого не зробиш, треба це все викидати, нове чіпляти. Я прийму любу допомогу, друзі. От, і покажу, що тут ще. Ще отут треба, бачите, почіпляли поки ще на соплі, поробили, щоб холодильники попідключати, бо ж треба щось їсти десь. А, ще треба оце во все здирати. Потім, якщо дасть Бог, все буде добре, до вихідних, до суботи збереться сума на проводку. Прийдуть брати мої, стануть, порозкидають мені. Я куплю, а вони порозкидають проводку, і вже можна буде приступати до ремонту. І ці во двері, то треба буде зачищати болгаркою, аж до дерева все здирати і покрашувати, знов красити. Кажу, якби було б дерев'яне все красиве, можна було б лаком скрити. О. А це все треба дерти. Бачите, повністю все треба здирати тепер.
<clears throat> Бо вже <laughs> тут цю комнату подерли, то вона вже лучше виглядає, як та. Ну нічого, з Божою поміччю, з людською допомогою є люди, які не бросають в біді, відгукуються, допомагають хто чим може. Цю теж комнату треба всю здирати, бачите? Тут саме менше копоті, бо пішло вже звідти, з тих кімнат сюди почало виходити. Але треба дерти, все здирати, весь той нагар, ту всю копоть, кажуть, щоб воно, коли зробиться ремонт, щоб не смерділо, поняли, як, щоб не вилазило, ота вонь не вилазила і ота сажа. В хаті Армагеддон. Все розкидане. Підлогу треба буде теж тут, мабуть, може якусь тирсоплиту кидати, чи що, хоч чимось тулити, бо що робити тим тиром? О. Так що на сьогоднішній день отакий фронт роботи вже зроблений. Стекло то я попробувала, воно відтирається. Треба буде стати, потім повідтирати, і малі теж стануть болгарками, позачищають оці вікна. Краску цю поздирають, і воно ще покраситься, піде. Нічого страшного, дасть Бог. Буде все добре. Туди треба мені стекло купити, бо я оце вікно витягнула в себе в кімнаті. Я сплю головою в вікно, то в мене тепер там одинарне, а це сюди поставили. І вже з тої сторони Діма вчора застіклив. Бачите, вікно. Бо ж я палкою побила, як побачила, що горить, палкою побила. Бо ж я не могла поняти, і дитина побігла в хату, поняли, як не пойму, що де робиться, то я розбила палкою вікно. І вже тут ми побачили, де сама проблема возгорання і проводка. Ну, дим був по всій хаті. Проводка дала жару. Поняли як? Отак. <clears throat> Так що, друзі, в кого стара проводка, не шуткуйте. Лучше міняйте. Ой, щоб не було біди. Он. Я знала, що так вийде. Нежадано, негадано на тобі. Якби ж то там, як кажуть, о, певно, грубу палили. Та не палили ми грубу. Я цю грубу і не палю, я палю, якщо що, то оцю грубу. Ця груба в мене горить. Цього ще треба додерти, бачите, кусок. Оце вся комната така була. О. Шкаф. А якби ще була напалена груба, то було б ще хуже. Так було тут холодно, закрито і я кажу, Бог рукою тримав і все. Бо іначе, ну, всі в шоці, просто-напросто всі в шоці. Що ми, що електрики, ну, Як так? Ще Богу дякувати, воно ще могло бути хуже. Могло повигорати все і лишитися одна коробка. А так, ну, все сухе, все трухляве, поняли, як он, підлога дивіться, яка. Це все могло би тако тільки фух і пішло. Так воно, Богу дякувати. Так що, друзі, хто має можливість допомогти, номер карти моєї є закріплений два відео назад спустив. Ну, я і тут закріплю номер карти своєї. І в сообществі є номер моєї карти. <clears throat> Якщо хтось може допомогти проводку вислати, розетки, виключателі, люстри, якщо в когось є, то моя адреса: Хмельницька область, Деражнянський район, село Копачівка, вулиця Миру, 132, Савицька Олена. Номер телефона 097 598 26 48. Це моя адреса. Я буду вдячна вам за любу допомогу. Отак. <clears throat> Там все здиралося, видиралося, теж куски аж відвалювалися. О, друзі. Свиня знайшлася. Хто переживав, чи є свиня, чи є свиноматка. Є на місці. Тільки не загналася вона в свій станок, бо ми не змогли її підняти вже, там же ж високо ступенька. Загнала там, де дві були, а дві пішли в її клітку. І Люська моя не їсть. Вона вже третій день сьогодні, вона поганенько дуже їсть, трохи води п'є, постійно гуде. Вона, певно, скучає і стрес десь перенесла, бідна моя дитина. Ой, ну нічого. Зараз я з цим всім розгребуся і буду, там в мене ще є одне відділення сарая. Там буду робити їй клітку, желізну варити з дитячим садиком, і вона туди піде, бо там ступеньки є, поняли, плавні як, і вона туди ми переженемо, бо як буде пороситися, я не знаю, як вона себе поведе. Може, буде агресивна, ти що, я не зможу підійти, не проколоти, нічого. Мені треба її переводити з тої великої клітки, бо там немає як приспособитися до неї. І робити вже там дві, щоб кинути ще одну молоду туди до неї, щоб вона сама не була, бо вона, видно, скучає, вона привикла, що їх ціла кагала, а тут нема ніде нікого. І вона гуде, кричить, їсти не хоче, прийду, то поглажу, почухаю і далі піду. Коротше так. Все, друзі, люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Покажу, що вже де зробили. І, друзі, я не відмовлюся від вашої допомоги. Без вас мені тяжко буде справитися. Дуже всім вдячна.